А циганка молодая, нехай мені заспіває, нехай вона затанцює, я гітару в руки я візьму. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Ей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими.
Циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми. Сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Ей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими.
Вас вітає шоу «Театр Табір». Всім бажаємо гарного настрою, приємного відпочинку. Також запрошуємо сьогодні о 19:30 до нас на концерт. Приходьте, будь ласка, буде весело, буде яскраво. Мар-мар-мар!
Just gonna meres, meres, palalate, ashtishi. Lela, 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 palatute, just gonna meres, meres, palalate. Lela, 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 palatute, just gonna meres, meres, palalate. Lela, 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 palatute, just gonna meres, meres, palalate. Lela, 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 palatute, just gonna meres, meres, palalate. Lela, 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 palatute, just gonna meres, meres palalate. Lela, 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 palatute, just gonna meres, meres, palalate. Lela, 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 palatute, just gonna meres, meres, palalate. Опа!
Щиросердечно запрошуємо всіх і знову і знову бажаємо гарного настрою, приємного відпочинку усім гостям.
Молодцы.
Циганський ансамбль «Табір» сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Ще хвилинку, дві артисти поруч з нами. У вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки на сьогоднішню концертну програму.
Чорний ворон як закряче, і душа моя заплаче, коли стане важко жити, коли туга люта надійде, то циганка молодая, нехай мені заспіває, хай візьме мене за руку і до себе в табір приведе. Довгою дорогою, битою дорогою, понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Ей, довгою дорогою, битою дорогою, полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими.
Циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Ми не будем жалкувати, що діброва наша хата, нехай хтось живе багато, не будемо заздрити йому. А циганка молодая, нехай мені заспіває, нехай вона затанцює, як гітару в руки я візьму. Довгою дорогою, битою дорогою, понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Гей, довгою дорогою, битою дорогою, полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими.
Циганський ансамбль «Табір», запальні циганські пісні та танці, яскраві циганські костюми. Сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
Довгою дорогою, битою дорогою, понесуть нас коні Росами омиємось, травами укриємось ми. Ей, довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, доки ще далеко до зими.
Циганський ансамбль «Табір» сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка.
При долині кущ калини, похились до води. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди. Як ранньою весною хлопець бравий